Хоча сучасні зими давно вже стали теплими та малосніжними, все ж залишаються певні періоди похолодань. Саме такий чекає Житомирщину на вихідних.
Починаючи з 6 січня на Україну пошириться потужний антициклон з Північного моря, який принесе нам дуже холодне арктичне повітря.
Жителі північної частини Житомирщини відчують похолодання вже увечері 6 січня.
Температура протягом доби буде становити 3-6 градусів морозу і пройде невеликий сніг. А от жителі південної половини та міста Житомира ще будуть перебувати у суботу у теплому повітрі.
І хоча у цій частині Житомирщини температура опуститься до мінус 3, мінус 6 градусів за Цельсієм, удень потеплішає до плюс 3 та пройде дощ.
А от 7 січня похолодання охопить всю територію області. На півдні це буде 7-9 градусів морозу протягом доби, а на півночі навіть до 12-14 градусів морозу. Опади поступово припиняться і невеликий сніг можливий лише в окремих районах області.
Мінусова температура відчуватиметься прохолодніше, оскільки буде присутній поривчастий холодний північно-східний вітер середньою швидкістю 7-10 метрів за секунду.
Якщо в грудні температура змінювалася від 10 морозу до 11 тепла, то така ж ситуація збережеться і в січні. Оце похолодання, морози почнуть слабшати вже з 10 числа і очікуємо вже на хвилю тепла. Вночі ще будуть невеликі морози, а вдень вона перейде в плюс. Наскільки довго буде ця хвиля тепла, то слідкуйте за нашими уточненими прогнозами.